Лікар сказав колоти уколи в суглоб і що це єдине рішення врятувати суглоб. Проте це неправда. Давайте з вами разом порахуємо. Один укол коштує приблизно двісті доларів. І в ньому приблизно двадцять міліграм гіалуронової кислоти. Вам потрібно зробити мінімум три таких уколи в один суглоб, щоб якось мінімально відновити смазку суглоба. А тепер дивіться, гіалурон-хондроїтиновий комплекс – це найкраще рішення на сьогоднішній день. Один мірний стаканчик має чотириста п'ятдесят міліграм гіалуронки з хондроїтином. Його не потрібно колоти, його потрібно пити. Фактично виходить, одним мірним стаканчиком ви замінюєте двадцять ін'єкцій, тобто уколів в суглоб. Плюс до цього у вас є цілий літр низькомолекулярної гіалуронки, яка, по суті, заміняє п'ятсот уколів у суглоб. І не забуваємо, що ми маємо триста шістдесят суглобів в нашому організмі, і гіалуронку ми не колемо, а п'ємо. Тобто він працює одразу на всі суглоби нашого організму. Він живить хрящ та заповнює рівень міжсуглобної рідини. До кінця місяця я оформляю замовлення на цей гіалурон-хондроїтиновий комплекс із знижкою мінус тридцять п'ять відсотків. З безкоштовною доставкою. Також я ще висилаю вам, е, програму на дев'яносто днів, поетапний план, що робити та пити кожного дня, щоб відновити якнайшвидше ваші суглоби. Якщо вам цікаво, пиши «хочу», і я скину деталі.